Сьогоднішнє відео про те, як я поливаю картоплю. Я хочу показати вам весь процес від моменту посадки картоплі до збору урожаю. Тому я буду знімати абсолютно всі нюанси, маніпуляції, які відбуваються у мене на ділянці. Про полив картоплі. Картопля — це рослина, яка любить воду, але всьому є своя міра, звичайно. Тому картоплю я поливаю три-чотири рази на тиждень. Все залежить, звичайно, від погодних умов, температури повітря і як швидко висихає ґрунт. Я роблю як? Коли бачу, що між рядками починає стояти вода, це для мене показник того, що вже достатньо. Тоді я виключаю полив. Це вже говорить про те, що ґрунт добре вібрав воду і більше вже йому поки що не потрібно. Дякую вам за поширення, за підписочку на канал, за перегляди відео, за змістовний гарний коментар. Повертайтеся, буде дуже цікаво.